Українці, тепер наші гроші не зовсім можуть належати нам. Банківська таємниця знята. Я вам детально зараз розкажу, що сталося, бо з першого жовтня тепер всі ваші транзакції, хеші, імена, суми і так далі відслідковуються. Там чуть-чуть більше суми заробив чи десь відправив, треба буде пояснювати. Я розкажу, чому так, до чого це приведе. Але перед цим всім, дивіться, рік тому я записав відео п'ять і п'ять мільйонів переглядів на ньому, де я розказував, що з українцями буде, якщо візьмуть вони є тисячу від Зеленського тоді. Я вам детально пояснював, що Україна йде в сторону Європи, у нас немає інакшого шляху, ми маємо приймати там більш-менш європейські якісь закони. І зараз українців перевіряють, чи вони готові, щоб їм нав'язали якийсь закон, чи дали щось там підписати, чи от якусь нову історію придумали. Я всім казав, будь ласка, не робіть цього. В Україні одна з найкращих банківських систем взагалі, залиште все як є. Писали мені в коментах, що я там щось провокатор, агітатор, за три копійки продав, щось отаке от. Даже десь в якихось YouTube проєктах про це розказував. Поняв? Ну, я думаю, зараз ви висновки зробите. Далі, а, півроку тому два мільйони переглядів я виставляю відео вже за національний кешбек. Пам'ятаєте, був? І розказую, якщо ви зараз візьмете цей національний кешбек, ви офіційно погоджуєтесь з цим, ну там а, договір оферта вшито в це погодження було, що банківська таємниця буде у вас знята. А українців по нашій конституції, у нас одна з найкращих конституцій взагалі в світі, у нас от є можливість повністю зберігати наші рахунки, ну майже повністю, а, в таємниці. І якщо ви брали цей кешбек, ваша таємниця була порушена. Ну, ну і так як більшість цього українців погодились на цей кешбек, і тисячу взяли, теж більшість, то її зняли всіх. Ну, переважна більшість проголосувала, типу, грубо кажучи, да. І от, будь ласка, першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року вже ми маємо історію, що вона по факту і знята. На даний момент на перекази з карток на картки, а далі, я думаю, буде взагалі повністю на все. І дивіться, от що це значить? Для держави ми розуміємо, що у неї немає інакшого варіанту. Вона дійсно веде нас в Європу і по чуть-чуть прививає нам оці от європейську прозорість, це вивести тіньовуху з оборота і так далі. Тобто, ну, немає інакшого шляху. Інакше Європа, ну, не скаже нам welcome ніколи. Але для людей це просто повна, я перепрошую, дупа. Ну, дуже жирна. В країні, де е, реальна проблема з економікою і так далі, де майже все там крутиться в тіньовухи, більшість. І за рахунок цього українці навчились виживати взагалі в цій країні і побудували дуже гарну країну. От я тепер думаю, всі, хто в Європу поїхали, ви бачите і банкінг, і які там країни насправді. Україна була суперпрогресивна насправді. І от тепер ці люди не будуть, їм треба буде знову адаптуватися, а вони дуже сильно забезпечили економіку України. І от величезне питання, якщо ми робимо таку проблему для українців, да, що а, тепер і тридцять тисяч гривень попробуй ще комусь.